Зараз я вдягну цю вишиту сукню, а на Толяна вдягну ось цю сорочку, і ви одразу зрозумієте і побачите, яка велика різниця між тим, як виглядають на тремпілі, на плечиках, по-харківськи тремпіль, і на людині. Дивіться.
А і так до лиця твоє кохання, тобі так до лиця і цілунки, ти розірви своє мовчання, за тебе промовляють руки, дві тіні так.
З Толяном, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях стосовно такого дуету чоловічої сорочки і жіночої сукні. Чи схожі вони на весільне вбрання? Нагадаю, що ми виробники з міста Харків. Кому було цікаво, обов'язково зберігайте, щоб нас не загубити. І завітайте до мене в профіль, там є багато цікавого. Пам-пам!